Добрий день, хочу вам продемонструвати. Мені підписник в одній з тем надіслав карту контурів, яка лягає поверх інших карт. Якщо от ви бачите, тут у нас невеликі, скажімо, карта контурів України, але якщо ви бачите, от тут невеликі у нас холми, це Голосієво, звичайне місце, де я знімаю. І тут видно, от в тому зверху, збоку, що то вершина, тобто дійсно робочий варіант карти контурів. От, якщо зайти відповідно в налаштування, от, зайти в налаштування, ось, настройка біг, карти, настройка карт, то тут з'явиться от Open Topo Map Ukraine Contours. Тобто по всім картам, по будь-яким, які в мене тут стояли, стояла Ukraine Open Topo Map, OSM, Топоактив. По всім цим картам було видно контури. Таким чином можете встановлювати. Дякую підписнику за те, що він таку інформацію надав. Якщо у вас є якісь такі цікаві секрети, діліться, дуже буду вдячний за таку інформацію. Всього доброго, до побачення.